Безпека завжди була важливою складовою для комфортного життя і подорожей. Але є країни, де рівень безпеки найнижчий. Про них ми поговоримо якось у наступних відео, ви просто не забудьте мені про це нагадати. А у цьому відео на каналі Ільїнойс ми вирушаємо у віртуальну подорож до 10 найбезпечніших країн світу у 2024 році. Поговоримо про те, де можна безпечно оселитися або куди вирушити у подорож. Отож, влаштовуйтеся зручніше, ось вам мій топ-10 найбезпечніших країн світу. Ірландія, країна чарівних пейзажів та теплої гостинності, відкриває наш список. Її жителі відомі своєю дружелюбністю та відкритістю до туристів, що робить країну одним із найприємніших місць для подорожей. Але що робить Ірландію настільки безпечною? Перш за все, це низький рівень злочинності, особливо коли мова йде про насильницькі злочини. Ви можете спокійно досліджувати міста, насолоджуватися історичними пам'ятками, середньовічними замками і величними скелями, що обрамляють узбережжя цієї країни. Столиця Дублін наповнена енергією та культурними принадами. У Дубліні вас чекають історичні пам'ятки, паби і жвава атмосфера, а також можливість зануритися в ірландську культуру. Наступний у нашому списку Сінгапур – приклад сучасного мегаполісу із надзвичайно високими стандартами безпеки. Це місто-держава відоме своєю чистотою та дисципліною. Туристів одразу вражає бездоганний порядок на вулицях, продумана інфраструктура і наявність відеоспостереження, що забезпечує безпеку громадських місць. Сінгапур славиться своїм суворим дотриманням законів, і це робить його одним із найбезпечніших міст у світі. Крім того, місто пропонує неймовірне різноманіття кухонь, адже тут зібрані смаки із усього світу. Ви можете скуштувати страви як у висококласних ресторанах, так і на ринках, де вам запропонують страви місцевої кухні. На восьмому місці Словенія, прихований скарб Центральної Європи. Це невелика, але напрочуд красива країна, відома своїми горами, лісами і кришталевими озерами. Крім природної краси, Словенія відзначається надзвичайно низьким рівнем злочинності. Це ідеальне місце для тих, хто шукає спокійні пригоди, поєднані із відчуттям безпеки. Туристи можуть насолоджуватися подорожами через мальовничі пейзажі, піші прогулянки в горах або катання на велосипеді через ліси. Словенці відомі своєю гостинністю, і кожен турист відчуває себе тут, як удома. Місцева культура, традиції та природні багатства роблять цю країну обов'язковою для відвідування.
Австрія – це поєднання вічної чарівності та сучасної безпеки. Ця країна славиться своїми засніженими альпійськими вершинами і культурною спадщиною, яка вражає навіть найдосвідченіших мандрівників. Але окрім цього, Австрія відома своїм надзвичайно низьким рівнем злочинності. Місцеві міста, такі як Відень і Зальцбург, пропонують не лише багатий культурний досвід, але й безпеку на кожному кроці. Ви можете спокійно гуляти вулицями навіть уночі, не турбуючись про свою безпеку. Крім того, Австрія відома своєю стабільною політичною системою, що робить її ідеальним місцем для тих, хто цінує комфорт і надійність. Ну як же не згадати про університети Австрії, про них я робив окреме відео, рекомендую подивитися. Швейцарія, країна Альп, шоколаду та банківської стабільності, посідає шосте місце в нашому списку. Вона завжди відома своїм нейтральним політичним статусом і стабільністю. Однак не лише це робить її однією з найбезпечніших країн світу. Тут практично відсутній рівень злочинності, а інфраструктура розвинена на найвищому рівні. Туристи можуть насолоджуватися гірськолижними курортами, прогулянками біля озер або дослідженням історичних міст, таких як Цюрих чи Женева. Усе це відбувається в атмосфері спокою і безпеки, що робить Швейцарію ідеальним місцем для відпочинку і життя. Японія – країна, де поєднуються древні традиції та сучасні технології. Вона славиться своєю культурою, технологічними досягненнями та, звісно ж, високим рівнем безпеки. В Японії надзвичайно низький рівень злочинності, а поліція забезпечує порядок навіть у найбільших містах. Туристи можуть безпечно подорожувати як у мегаполісах, таких як Токіо, так і в маленьких традиційних містечках, таких як Кіото. Крім того, Японія відома своїми бездоганними транспортними системами і соціальними нормами, що робить подорожі по країні легкими та комфортними. На четвертому місці знаходиться Ісландія, країна з неймовірними пейзажами та дуже низьким рівнем злочинності. Ісландія приваблює туристів своєю унікальною природою – від вулканів до льодовиків, гарячих джерел і водоспадів. Попри свою дикість, Ісландія є одним із найбезпечніших місць у світі. Місцеві жителі відомі своєю гостинністю, а злочинність тут майже відсутня. Це робить Ісландію ідеальним місцем для тих, хто шукає спокою та єднання з природою. Данія – це країна, де безпека і стабільність є частиною повсякденного життя.
Завдяки добре розвиненим державним інститутам та демократичній системі, рівень злочинності тут є одним із найнижчих у світі. Копенгаген, столиця країни, відомий своїми чистими вулицями, велосипедними доріжками та безпечною атмосферою. Туристи можуть спокійно досліджувати історичні пам'ятки та насолоджуватися природною красою цієї країни. Данія – це місце, де комфорт і безпека стають невід'ємною частиною кожної подорожі. Нова Зеландія – це країна пригод і природи. Вона славиться своїм низьким рівнем злочинності і приголомшливими краєвидами. Від засніжених гір до тропічних лісів ця країна пропонує неймовірну різноманітність природних ландшафтів. Туристи можуть насолоджуватися активним відпочинком, таким як походи або каякінг, у повністю безпечному середовищі. Крім того, Нова Зеландія має стабільну політичну ситуацію, що робить її ідеальним місцем для мандрівників, які шукають не лише пригод, а й спокою. Про цю країну у мене є окреме відео під назвою «Чому Нова Зеландія – це рай на землі?». Думаю, вам буде цікаво його подивитися. Окрім природних красот, що вражають кожного мандрівника, Нова Зеландія відома своєю привітністю і відкритістю місцевих жителів. Незалежно від того, чи подорожуєте ви великими містами, такими як Окленд чи Веллінгтон, або ж подорожуєте невеликими містечками, ви завжди почуватиметеся тут у безпеці. У Новій Зеландії не лише низький рівень злочинності, а й розвинена культура взаємоповаги, що додає відчуття спокою під час подорожі. Це робить країну чудовим місцем для тих, хто шукає не тільки пригод, а й безпечне середовище для відпочинку чи навіть життя. І нарешті перше місце нашого рейтингу посідає Португалія. Справжня перлина Піренейського півострова. Португалія славиться своєю красою, чудовим кліматом і низьким рівнем злочинності. Ця країна має все – від приголомшливих узбережжів Атлантики до чарівних старих міст із багатою історією. Лісабон, столиця країни, поєднує сучасні зручності з унікальною атмосферою. Старі бруковані вулиці, мальовничі площі, колоритні будівлі з різнокольоровою плиткою. Прогулянки містом наповнені почуттям безпеки і спокою, що робить Лісабон чудовим місцем для сімейних подорожей або романтичних відпусток. Говорячи про Португалію, не можна не згадати португальське узбережжя. Міста типу Алгарве приваблюють не лише своєю природною красою, але й можливістю насолодитися активними водними видами спорту або ж просто розслабитися на пляжі. Теплий клімат, доброзичливі місцеві жителі і безпечне середовище роблять Португалію ідеальним місцем для подорожей на будь-який смак.
Підведемо підсумки. Ми пройшлися по 10 найбезпечніших країнах світу у 2024 році, і кожна з них пропонує унікальний досвід для туристів та мешканців. Безпека – це основа для свободи, а ці країни доводять, що можна жити і подорожувати, не турбуючись про небезпеку. Ірландія вразить вас своїми природними ландшафтами і дружелюбністю, Сінгапур – чистотою і високими стандартами безпеки, Словенія – спокоєм і гостинністю, Австрія і Швейцарія подарують вам надійність і комфорт, Японія – багатий культурний досвід у поєднанні з безпекою. Ісландія зачарує вас своїми ландшафтами, а Данія та Нова Зеландія стануть справжнім відкриттям для любителів природи і стабільності. Португалія ж, як найкраще місце для життя та відпочинку, довела, що можна поєднати красу, культуру і безпеку в одному місці. Тож, яку з цих країн ви хотіли б відвідати чи навіть оселитися в ній, напишіть, будь ласка, про це мені в коментарях. Ну і не забудьте підписатися на канал Ільїнойс, поставити лайк цьому відео і поділитися цим відео з друзями. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових випусках на каналі Ільїнойс.